У третьому уроці з двох нунчаку ми навчилися з вами виконувати всі різновиди нижніх млинів, виконуючи їх у синхроні і асинхроні. Якщо є нижні млини, то значить є і верхні. Швидко повторимо ці рухи. Беремо нунчаку і починаємо крутити їх у прямому виконанні біля ваших плечей. З двома нунчаку в цьому елементі дозволяється рух кистей. Однак не забувайте, що ви так само можете допомагати собі корпусом, роблячи ним рухи вперед і назад. Зупиняємося і робимо в інший бік у синхроні. Тут першою йде поперек, потім груди. Тепер зробимо те ж саме, тільки в один бік. Якщо вам буде важкувато, то можна робити з невеликим розкриттям. Після чого підводимо руки разом. Потім міняємо напрямок. Чудово! Тепер зробимо рух в асинхроні. Виглядає він таким чином. Дуже схоже на нижній млин в асинхроні. Давайте виконаємо підвідний. Беремо і заводимо праву руку над плече. Посилаємо вперед, а ліву назад. Робимо цей рух із зупинками спереду і ззаду. Коли стане виходити, то зациклюємо і робимо цілісно. Оскільки рух асинхронний, то нагадуємо вам, що коли одна нунчаку перебуває спереду, то друга ззаду. І навпаки. Тепер зробимо реверс. Одну нунчаку посилаємо назад. Звідти посилаємо одну вперед, а другу – назад. Робимо рух із зупинками. Коли відпрацювали рухи, то робимо цілісно, в один рух.
Ми не будемо надовго зупинятися на цих елементах, тому що вони повністю ідентичні нижнім млинам, з тією відмінністю, що виконуються вгорі, біля ваших плечей. А тому переходимо до верхніх односпрямованих асинхронних млинів. Посилаємо одну нунчаку, слідом другу, або починаємо робити синхронно і після уповільнюємо одну нунчаку. Нагадаємо, що в односпрямованому виконанні, якщо одна нунчаку перебуває вгорі, друга внизу. Зробимо відразу на другий бік. Чудово! Перейдемо до верхніх млинів із розкриттям. Починаємо робити верхній односпрямований млин, після чого робимо розкриття. Розкриття виконується рівно в той момент, коли нунчаку заводиться за спину. Розкриття відбуваються на витягнутих руках, після чого знову заводиться за спину. Зробимо на інший бік. Розкриття робляться на повністю витягнутих руках. Після розкриттів робиться один біт ззаду, один спереду і знову розкриття. Але ви можете робити іншу кількість розкриттів. Коли стало виходити, переходимо до асинхронної варіації. Заносимо спочатку ліву руку, потім праву. І робимо розкриття спочатку лівою рукою, потім правою. Після чого пробуємо з'єднати руки над головою. Замість плечей зводимо руки над головою. І робимо таку двобітну асинхронну вісімку над головою. Спочатку заходить ліва рука, робить один біт ззаду, потім спереду розкриття. Слідом за нею заходить друга і робить так само один біт ззаду, потім спереду розкриття. Цей елемент називається повний млин з розкриттям. Ваші руки при цьому повинні бути прямими під час розкриття. Після міняємо напрямок. Тут спочатку заходить права рука, після ліва.
Відразу ж пробуємо піднімати руки і робити повний млин. Як стало виходити, то пробуємо зафіксувати руки над головою і робити там по два біти спереду і ззаду. Вони йдуть в асинхроні. Поки одна робить біт спереду, друга робить біт ззаду. Якщо ви не хочете потрапляти по собі, то у вас мають бути дві паралельні одна одній площини. Якщо будете робити під нахилом, то висока ймовірність влучити собі по обличчю або голові. Не забуваємо зводити руки максимально близько одна до одної. Потім міняємо напрямок руху. Все аналогічно. Рух іде в асинхроні. Це означає, що нунчаку мають утворювати пряму лінію. Тепер зробимо млин з розкриттям з поворотом. Коли ваша права рука заноситься за плече, робимо руками розкриття вгору, здійснюючи поворот. В інший бік усе аналогічно. Поворот в інший бік робиться з розкриття вниз. Після ви заводите руки за плечі. Те ж саме у зворотний бік. Під час повороту ви ніби переходите з прямого виконання в реверсне.
So give me your hand, I could just No, I don't ever wanna see
Перейдемо до ускладнення і зробимо розкриття від голови. Тобто спочатку ви крутитеся, потім заводите руки за голову. Якщо робите в інший бік, то спочатку заводите руки за голову, потім крутитеся. На домашнє вивчення спробуйте зробити поворот на триста шістдесят градусів. Загалом, ви великі молодці і досягли вже нормального рівня володіння нунчаку. Одне домашнє ви вже чули, переходимо до решти.
Ваше друге домашнє – навчитися виконувати нижні млини з поворотом на всі боки на сто вісімдесят і на триста шістдесят градусів. Третє домашнє – навчитися робити те саме з верхніми млинами на всі боки на сто вісімдесят і на триста шістдесят, а так само навчитися робити те саме з верхнім млином над головою на сто вісімдесят і на триста шістдесят градусів.